По-перше, слава Україні, смерть ворогам. Е, ну, насамперед, хочу сказати, у нас була не дуже довга підготовка. Е, не знаю, майже ну, десять тренувань, може там одинадцять, не, не дуже багато. Ми зіграли е, тільки одну гру е, перед офіційними іграми. І зараз ми в такому моменті ми обкатуємося трошки. Е, ну, у нас дуже гравці, насамперед, там Женя Коровяков, Саша Коровяков, вони за тридцять, ми нормально, морально справились з вчорашнім програшем і настраювалися сьогодні тільки на перемогу.
Найперше, хочу привітати всіх прихильників баскетболу, волинських, да. Чекали, чекали вони перемоги. Вчора, звичайно, вчора і сьогодні була розмова з командою стосовно вчорашнього програшу. Дійсно, е, такий болючий, болючий наш перший матч видався. Але я впевнений, що команда буде додавати однозначно. Ми зараз шукаємо, шукаємо, хлопці шукають свою роль в команді. Команда майже, не майже, наполовину обновилася стосовно минулого сезону. Звичайно, ми чекаємо більш впевненої гри безпосередньо від лідерів нашої команди. От вчора, якщо говорити про вчорашній матч, наші минулорічні лідери, вікові наші гравці, да, не показали свій потенціал. Не знаю, з чим пов'язано, можливо, якийсь перший матч після довгої перерви, як всі команди зараз шукають свій ритм ігровий, його поки у нас, на жаль, нема, дуже багато помилок, дуже багато, звичайно. Але ми, ми працюємо, працюємо над їх виправленням, працюємо насамперед. Сьогодні, звичайно, я вважаю, що захист нам дав непоганий часом, непоганий захист дав нам можливість е- перемогти. Десь були, звичайно, помилки, але захист був набагато краще, скажімо, ніж наш напад, ніж наш напад. Над нападом ми будемо працювати, звичайно, але е- сьогодні, якщо дивитись на статистику, е- три гравці забило більше десяти очок. Ми виграли, е- виграли підбирання, чого не було вчора. Тому, звичайно, я вважаю, конкретно в цьому матчі хлопці заслужили на перемогу. Дуже хотіли вони, повторюю, реабілітуватися за вчорашню таку прикру поразку. А стосовно, чи вистачить сил, думаю, що да, ми знайдемо можливість, звичайно, відновитись, можливо, трошки дамо е- часу тим гравцям, які мало отримують його. І завтра матч покаже.
Ну, по-перше, речі головніші за баскетбол. Хочеться низький уклін і подяка Збройним силам України, завдяки яким ми маємо змогу зараз грати і займатися нашою справою.
А що стосується самої гри, то сказав би, що ми наробили велику кількість помилок, невимушених помилок, потім довелося самих себе витягати з цієї ситуації. Начебто справились, зрівняли рахунок, але дотиснути в кінцівці, мабуть, сил не вистачило, не знаю. Розберемо помилки, готуватимемось на завтра і однозначно в нас дуже багато роботи попереду, навчитися грати новим колективом, але будемо працювати. Дякуємо всім, хто підтримує, хто переживає. Прикладемо максимум зусиль, щоб показувати кращий рівень гри і виходити на свій максимум.
Я повністю згоден з думкою нашого капітана, тому що дійсно нема ще зіграності. Дуже мало часу ми посвятили нашій роботі у захисті. Як вчора я казав, так і сьогодні кажу, що ну, за один тиждень ти нічого не зробиш з командою. Це дійсно, да? Хто почав тренуватися чуть раніше, хто ні. Вісім місяців хтось нічого взагалі не робив, його треба реанімувати. Поэтому, ну, по цьому я хочу сказати, що агресії ми додамо. На наступний тур Бабл, я так, моя думка, я підтягну фізичну підготовку. По тактиці також розберемось. Головне, щоб хлопці друг друга, друг дружку, ну, почали спілкуватись на, на площадці, на майданчику.
Який наразі психологічний стан команди, тому що вчора була дуже болюча поразка, де були всі шанси виграти, і, а завтра грати проти фаворита бабл.
Сьогодні, сьогодні теж був шанс, як ми достали з мінус одинадцять і вирівняли рахунок. Ну, мабуть, вже хтось подумав, що вже все зробили. Но так не буває. Да? Треба грати до кінця. От, і я розумію, що нам не вистачає фізичної підготовки. Це основне. Без фізичної підготовки ти нічого не можеш зробити на площадці, на майданчику. Так? Тому також агресії в нападі. Всього п'ять штрафних. Всього п'ять штрафних. Тобто, е, ну, таке враження, що ми когось боїмось, що ми самі собі, собі не віримо, що ми можемо. Оце треба перебороти. Ну, психологічний стан нормальний. Це тільки початок. Команда нова. Дехто грав в суперлізі, дехто взагалі не грав, десь хто взагалі в аматорській лізі грав. І тому я розумію, що дуже важко.